Посеред дня завдавали удару по густонаселеному житловому кварталу міста. На момент атаки деякі люди перебували на дворі. Як повідомив мер Харкова Ігор Терехов, унаслідок удару окупантів поранень дістали 39 людей. Травмовані отримують необхідну медичну допомогу. На щастя, обійшлося без загиблих. За інформацією Харківської обласної прокуратури, росіяни спрямували на місто два КАБи з Білгородської області Ерефії.
Серед постраждалих троє неповнолітніх дітей, а також жінка, яка перебувала на 15-му тижні вагітності. Для нанесення ударів росіяни використали керовану авіаційну бомбу УМПБ-5. Це нова керована авіаційна бомба з модифікованим модулем планування та корекції. І ми бачимо, що пуски відбулись на відстані близько 100 кілометрів, тобто більше, ніж раніше.
Під ворожим ударом у Харкові опинилися два райони – це Холодногірський і Шевченківський. Один із кабів росіяни спрямували на житлові будинки. Пошкоджено 17 багатоповерхівок і 3 приватні оселі. Вибухова хвиля вибила понад 600 вікон. За інформацією мера міста Ігоря Терехова, ці підрахунки поки орієнтовні, адже обстеження ще тривають і у подвір'ї загорілися автівки. 7 вигоріли вщент, ще 18 машин пошкоджені. Руйнації зазнав і виробничий цех текстильного підприємства, адмінбудівля одного з комунальних підприємств і його складське приміщення.
Було два влучання кабів, постраждала цивільна інфраструктура, житлові багатоповерхові будівлі, будинки постраждали. Крім цього, цивільне підприємство, яке працювало в легкої промисловості, швацький, це жодного відношення до військових об'єктів воно не має.